На прийомі.
Зв'язок. Нейронна мережа української армії. Очі артилерії, вуха штурмової групи, голос командира в бою. Якщо не працює нервова система, військо паралізоване. Артилерія сліпа, штурмовики глухі, дрони нерухомі, командири не можуть керувати боєм. Наш П В З, польовий вузол зв'язку артилерійської бригади, це команда, що забезпечує стабільний і якісний зв'язок навіть там, де мовчить звичайний мобільний сигнал. Ми налагоджуємо комунікацію першими і тримаємо її до останнього. Координація, точність і швидкість рішень – все це завдяки нам. Кожен постріл гармати, наказ командира, маневр на полі бою – це безперервний обмін інформацією. І саме військовий зв'язківець тримає цей потік у своїх руках. В лавах нашого П В З реалізує свій талант інженер та програміст, водій та будівельник, художник та кухар, менеджер та юрист. Ми цінуємо кожного професіонала та раді бачити в нашій команді гідних, свободних і творчих людей. Ми охороняємо важливі об'єкти, маємо свій автопарк та ремонтну майстерню. Власноруч облаштовуємо робочі місця для себе та командування, стаціонарні та пересувні пункти управління.
Перевірка зв'язку. Прийом.
Нас називають арт-зв'язківці, і не лише тому, що ми працюємо в артилерії. Креатив – наша зброя, зв'язок – наше мистецтво. Ми створюємо злагоду між тими, хто захищає нашу батьківщину. Ми створюємо Україну як простір суцільного зв'язку, де кожна людина чує, розуміє та підтримує іншу людину. Долучайся до нас, і тобі неодмінно повезе.